Добрий день, мої любі дітки! Продовжуємо готувати руку до письма. І спочатку розігріємо пальчики. Так, відкрили зошит, поклали його під кутом. Ось так. Ліва рука буде тримати у нас зошит, щоб не рухався, а в праву руку будемо брати олівець. Згадали три пальчика, поклали. І ось так. Ось так тримаємо олівець. Ліва рука тримає зошит. Сьогодні ми з вами будемо обводити клітинку. Тому відступаємо від виконаного завдання одну клітиночку і ставимо у лівому верхньому куточку крапочку. І отсюди починаємо проводити вниз, зліва направо, зверху вниз і справа наліво. Відступаємо вправо одну клітиночку знову. З лівого верхнього куточка ведемо вертикальну лінію вниз до лівого нижнього куточка, до правого нижнього, вверх і зліва, справа наліво. Відступаємо вправо одну клітиночку і продовжуємо вниз, вправо, вверх, вліво. Відступили клітиночку і знову вниз, вправо, вверх, вліво. І так до кінця рядка. Коли виконаємо завдання, відступаємо вниз знову одну клітиночку, ставимо крапочку і обводимо клітиночку.
Вниз, вправо, вверх, вліво. Коли будете обводити, промовляйте. Відступили клітиночку і знову вниз, вправо, вверх, вліво. Вниз, вправо, вверх, вліво. І до кінця рядка. Це ми обводили одну клітиночку. Відступаємо вниз і будемо обводити дві клітиночки. Поставили крапочку і, і обведемо вниз, вправо не одну клітиночку, а дві. Вверх і зліва направо. Обвели ми дві клітинки, відступили вправо одну клітиночку і знову вниз, вправо дві клітиночки, вверх і вліво. Відступаємо одну клітиночку і знову вниз, вправо дві клітиночки, вверх і з'єднали. І так проводимо до кінця нашого рядка, не виходячи за поле. Виконали завдання, знову відступаємо одну клітиночку і теж проводимо вниз, вправо дві клітиночки, вверх клітиночка і з'єднали. І так до кінця рядка. Вниз, вправо дві клітиночки, вверх клітиночка і з'єднали. Це у нас обводили одну клітиночку квадрат у нас, а це що? Яка геометрична фігура? Прямокутник. Дома, будь ласка, виконайте до кінця це завдання. Бажаю успіхів! До побачення! Всього доброго!